Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли ти йдеш до судді, то мирися з твоїм супротивником, поки ти ще є з ним у дорозі. Таку пораду нам дає сьогоднішнє Євангеліє. Про що хоче нам сказати євангелист Лука? Про якісь судові процеси? Чи, може, про трибунал Мукачівської єпархії? Чи ще про якісь спори, які ми деколи відбуваємо у якихось судах? Святі отці вбачають у цьому супротивникові, з яким ми маємо помиритися у дорозі, нашу совість. Бо коли ми щось поганого зробимо, що ми маємо? Маємо супротивника того внутрішнього, який деколи нас може покритикувати за певні речі. І тому євангелист Лука нам радить, щоб ми з тим супротивником, аж поки предстанемо перед Господом нашим суддею, помирилися ще в дорозі. А цією дорогою є наше життя. Тобто у нашому житті ми повинні навчитися слухати голос нашої совісті. А як це навчитися слухати голос совісті і чому так важливо його слухати? Його важливо слухати, по-перше, тому що це є голос Божий у нашій душі. Господь Бог до нас промовляє в багато і в різних способів, і через Євангеліє, і деколи через проповіді, і деколи через інших осіб, але особисто до нас Господь Бог також промовляє через голос нашої совісті. Тому є важливо до нього прислухатися і важливо його слухати. Але є не менш важливо навчитися слухати голос совісті. Тому що є деякі люди, які чують дуже багато голосів. Але нам важливо є серед тих дуже багато голосів розпізнати, котрий є голос Божий. Я колись пригадую, коли я був настоятелем у монастирі, один монах поступив, не що зробив дуже важкий злочин, так, але поступив неправильно. Мені прийшлося його виправляти. І він мені сказав: а я вас слухати не буду, тому що я буду слухати голос власної совісті. Я кажу, дуже добре. Але голос совісті потрібно ще і виховувати. Святий Павло VI, зокрема, дуже гарно про це говорить, про те, що ми, перш ніж сказати, що я не буду слухати церкви, чи це є єпископ, чи це є ректор семінарії, чи настоятель у монастирі, перш ніж це сказати, що я буду слухати не їх, а буду слухати голос власної совісті, має дуже добре проаналізувати, чи цей голос є часом не один із тих голосів, котрий хоче нас обманути.
Тому ви маєте семінарійний процес, а цей семінарійний процес – це не просто здобуття якоїсь кваліфікації. Це є кілька років філософії, щоб ми навчилися думати. Це є кілька років теології, щоб ми навчилися сформувати свою совість, також, щоб потім вміти допомагати іншим людям розпізнати голос Божий у їхніх душах. Також мусимо сказати про те, що наша совість – це є дуже делікатна, так би мовити, матерія, сказати. Чому? Тому що вона не витримує великих навантажень. Якщо десь, може, старші вже люди пам'ятають, а може десь і ви ходили на такий ринок звичайний, то ви десь, може, бачили такі ваги, ми називаємо їх качки. Тобто такі дві качечки, які важать між собою. І специфіка тієї ваги – відміряти правильно те, що ми хочемо зважити. Але якщо на ті ваги покласти якийсь такий тягар, який вони не можуть підняти, що відбувається? Ті ваги не просто ламаються, вони просто перестають правильно важити. І щось є подібно з нашою совістю. Коли людина дуже часто йде проти неї, і робить це не тільки через слабкість, але робить це свідомо, йде проти власної совісті, якраз відбувається той збій. Людина деколи буває нечутливою. Або ми деколи можемо сказати на людину, яка поводиться неадекватно, сказати їй безсовісний. Так? Чому? Тому що твоя совість не відчуває тих речей, які прийнято відчувати. Тому, оскільки це є матерія дуже делікатна, вона потребує того, щоб ми вміли правильно її виховувати. А як це правильно виховувати совість? Це тоді, коли ми стараємося робити іспит совісті і думати собі, як мої вчинки, мої діла, мої думки, мої сьогоднішні справи, мої сьогоднішні слова, які я сказав, співпадають зі Словом Божим або співпадають з тим, що Господь Бог навчає. Ось чому святі отці, і, зокрема, дуже багато святих, кажуть, що є дуже важливо мати вечірній іспит совісті, де ми постаємо перед Господом Богом із вдячністю за прожитий день, але також із таким певним аналізом того дня, як він пройшов, з ким ми зустрічалися, про що говорили, як поступали, які мої були відносини з ближнім, які були мої відносини з Господом Богом, які були мої відносини по відношенню до моїх обов'язків.
Тому ці моменти це є дуже важливо. Це не просто є якийсь бухгалтерський облік, який ми маємо здати перед Господом Богом. Бо Бог не є бухгалтер і не потребує рахувати. Але ми потребуємо поглянути чесно на самих себе, поглянути чесно на кожен прожитий день. Ми потребуємо помітити в тому дні як дію Божу, так і дію того, хто є нашим головним супротивником – диявола. Бо він також не спить, також намагається впливати на нашу совість. Тому чуємо сьогодні гарну дуже таку пораду від євангелиста Луки, який нам каже: мирися з твоїм супротивником, мирися з твоєю совістю. Ще доки ти є в дорозі, доки ще ти живеш, аж поки предстанеш перед суддею, перед суддею того, хто буде судити всіх живих і мертвих, і якого царству не буде кінця. Христос посеред нас.